Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гість нашої передачі Володимир Гуйван, президент волейбольного клубу «Дияволи». Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Володимиро. Отже, волейбол. Як так сталося, що ви стали президентом клубу «Дияволи»? І, власне, як так сталося, що ви тісно пов'язали своє життя з цим видом спорту?
О, в волейбол я потрапив з самого дитинства, ще з першого класу. На волейбол мене привів мій батько. Була така історія, що батько одразу сказав, що треба, щоб дитина займалася спортом. На початку на футбол спробували, десь щось не сподобалось, потім на баскетбол, а потім він відвів мене до педуніверситету, і там грали команди вищої ліги, вже такі здорові чоловіки. Мені це сподобалося і вирішили піти до ДЮСШ. Пішли ми до ДЮСШ, до другої дитячої юнацької спортивної школи. Першим моїм тренером був Бондаренко Віктор Петрович. Він зараз є вчителем фізичного виховання в аграрній академії. Я займався в нього, займався в інших тренерів. І вже в 9 класі я потрапив до легендарного Гасянца Владислава Андроніковича. Це, ну, можна порівняти його як у футболі з Лобановським. Це один з кращих тренерів світу свого часу. Я є його останнім вихованцем. І якби вже ця людина дала мені поштовх, і з ним я вже зрозумів, що професійний волейбол – це якби моє кредо.
І як розвивалася ваша кар'єра в цьому напрямку?
Ну, так вийшло, що в 2010 році не стало тренера, і треба вже було, мені вже було 16 років, треба було десь шукати собі команду. Я спочатку потрапив до команди, яка вийшла на той час у Суперлігу «Фаворит» Лубни, але я протренувався там буквально 3 місяці і отримав дуже важку травму плеча. Майже 3 роки я лікувався, щоб, скажімо так, не оперувати плече, але все рівно дійшли до того, що треба було робити операцію. В 2014 році зробив операцію, теж дуже довго відновлювався. Була можливість потрапити до Харківської юракадемії, але тоді почалася війна з Росією. Трішки воно стало не на часі, там теж у клубу були певні проблеми. А в 2015 році я поїхав до Польщі грати. Я грав у Гвардії Вроцлав, це команда на той час другої ліги Польщі, зараз це перша ліга Польщі. Грав в третій лізі Польщі.
Ну, якщо порівнювати з нашим українським чемпіонатом, це десь приблизно, ну, вища ліга наша.
І як з'явилися «Дияволи»? І чому саме, власне, «Дияволи»?
В 2019 році я вже повернувся з Польщі. В мене була можливість там продовжити кар'єру, але трішки травми давали вже про себе знати, було важко. Я вирішив повернутися до України і, скажімо так, не було якихось пропозицій, щоб тут продовжувати кар'єру. Я вирішив створити клуб, команду однодумців у нас в Полтаві. У нас Полтава досить таке волейбольне місто. У нас є гарні таланти, у нас є люди, які і в вищій лізі грають, і в суперлізі грають, і любителі дуже хорошого рівня, які багато років займаються спортом. Тому ми вирішили з друзями, з товаришами зробити такий колектив. Багато хто з людей запитує, чому саме назва «Дияволи». Справа в тому, що я є великим фанатом Манчестер Юнайтед. І коли в 58-му році стала Мюнхенська трагедія, тоді взагалі постало питання, щоб команди взагалі не було якийсь певний проміжок часу. Але тоді тренери команди, які вижили, вони в авіакатастрофі, вони сказали, що команда повинна існувати, незалежно від того, якого вона буде рівня. І вони зробили команду, що вона піднялася з попелу, і через 10 років вона виграла вже Лігу чемпіонів. І з того часу у Манчестер Юнайтед пішло прізвисько, пішло «Червоні дияволи». І від цього ми відштовхувалися.
Ви сказали, що у вас з'явилася така ідея. Я правильно розумію, що ви є власником цього клубу? Чи ви
Так, я є власником, але теж нашу історію клубу треба розділяти до початку повномасштабної агресії і після повномасштабної. До початку повномасштабної агресії ми начебто домовилися з доволі таки впливовими спонсорами, щоб заявити команду на чемпіонат України, там в другу лігу. Я вважаю, на той момент у нас було, ну, можна сказати, майже два рівні склади. У нас були гарні гравці. Ми могли спокійно, я вважаю, вийти в першу лігу і боротися навіть за вихід до вищої ліги. Але почалася повномасштабна війна, спонсори відмовилися. Самому вже дуже важко тягнути на рівень чемпіонату України фінансово. Тому ми, скажімо так, зараз граємо там, якщо є чемпіонат області, якщо проводиться чемпіонат міста або якісь комерційні турніри там в Полтаві чи за її межами.
От ви розділили оті часові рамки до повномасштабного і після. А як би ви оцінили ситуацію взагалі в спорті, з розвитком спорту, якщо так можна говорити, зокрема й волейболу в нашій країні на сьогоднішній день і в місті Полтаві?
Ну, скажімо так, я можу ще порівняти часи десь до 2015 року. У нас в Полтаві, наприклад, був чемпіонат міста, там, де дійсно грали і професійні гравці, і любительські гравці. У нас було в чемпіонаті 16 команд, 8 з яких були дуже високого рівня, і кожна команда могла обіграти кожну. Зараз, наприклад, до повномасштабного вторгнення у нас в Полтаві було в чемпіонаті якби 8 команд і такі добрі команди 3, які, ну, дійсно високого рівня, можна сказати. Зараз у нас в Полтаві взагалі не проводиться чемпіонат міста. Так, ми, можливо, можемо там команд 5 назбирати, і, можливо, там навіть дві команди були, дві-три такі непогані, але все рівно дуже сильно рівень просів. Хтось пішов в ЗСУ, хтось уже там, можливо, за віком не грає, у когось, можливо, там робота, сім'я, якісь інші справи. І тому так, ну, взагалі виходить, принаймні у нас в місті, що, ну, рівень спорту падає. Ніхто особливо цим займатися не хоче. Міської федерації волейболу я можу, ну, скажімо так, сказати, що її немає, тому що чемпіонат взагалі не проводиться. Обласна федерація теж за 2 роки не провела, по суті, жодного турніру нормального, тобто чемпіонат області не проводиться. Рівень українського волейболу, ну, скажімо так, те, що він у військовий час є, те, що проводиться Суперліга, ну, вища ліга, є такі пристойні команди, це добре. Сказати, чи він виріс до повномасштабного вторгнення, ну, у нас, знову ж таки, якщо у власника є гроші, то все добре. Якщо є якісь проблеми з фінансуванням, то не все добре.
Ну добре, ви оце сказали про таку ситуацію в місті, в області. Це причина першочергового фінансування, це причина першочергова війна, чи що це за причина?
Розумієте, у нас немає, як би так мовити, багато фанатів волейболу. Теж найгірше, що у нас в країні взагалі відбувається, це те, що взагалі зі спортом, це не тільки з волейболом, це те, що у нас в Україні є або державний спорт, або олігархічний спорт. Я, наприклад, грав в чемпіонаті Польщі, це один з п'яти, можливо, найсильніших чемпіонатів у світі, і я можу порівняти взагалі, яка різниця систем. Тобто, наприклад, в Польщі навіть у маленької команди може бути 50, 100, 200 маленьких спонсорів. І, наприклад, один спонсор там дає безкоштовно сніданки та обіди в своїх ресторанах. Другий спонсор, наприклад, дає безкоштовні виїзди на змагання. Третій спонсор дає екіпіровку. Четвертий спонсор якісь там медичні препарати. І кожен так спонсор щось виділяє для команди. У нас, наприклад, якщо це олігархічний спорт, то, умовно, один власник, який дає все, коли в нього все добре. Якщо десь у нього якісь проблеми з бізнесом, то, звичайно, команда більше нікому не потрібна, ніхто більше її не фінансує, команди немає. Але гірше за олігархічний спорт може бути тільки державний спорт. Це коли професійні клуби фінансуються з обласних бюджетів, з міських бюджетів.
Я добре відношуся до того, коли ми фінансуємо, наприклад, дитячий спорт. Ну, це потрібно, бо це наше майбутнє. Але коли професійні гравці отримують зарплати, так би мовити, від платників податків, ну, це не повинно цього бути.
Ну добре, а от ви сказали, що в Польщі там є, скажімо, навіть якісь там клуби, які мають підтримку від багатьох спонсорів, маленьких, там, середніх, великих. Наскільки реально, давайте абстрагуємося від того, що зараз війна, от наскільки реально в мирному житті створити такий клуб, наприклад, як ваш, та, який буде фінансуватися не з державного бюджету, не з місцевих якихось бюджетів, там, не від якогось олігарха одного, а відповідно там від якихось невеличких спонсорів. Наскільки це реально?
Ну, я б сказав би так, це реально зробити, але потрібні зв'язки.
Якого плану зв'язки? Що ви маєте на увазі?
Ну, наприклад, коли людина займає якусь високу посаду, то, можливо, простіше знайти якихось спонсорів, хоча б якихось маленьких спонсорів. Коли просто людина приходить, умовно кажучи, там, до якоїсь фірми, компанії, там каже, там, ви видайте гроші, там, у нас є молоде покоління, у нас є гарні гравці, ми можемо показати результати. Ну, не кожен це хоче робити, розумієте? Тому що він спитає, яка моя вигода в цьому. І знову ж таки треба дивитися, що все-таки у нас в країні волейбол не настільки популярний, як в тій же ж Польщі, Італії, Франції. Ну, там країни живуть волейболом. Я вже не кажу там про Сполучені Штати Америки, про Бразилію, там, де кожен другий грає в волейбол. Розумієте, у нас все ж таки пріоритет футбол. Тобто в футболі, я б сказав би, набагато все краще. Волейбол, ну, принаймні у нас в місті, у нас є, наприклад, там 3-4 колектива, і, ну, можна сказати так, фанати спорту зібралися пограти. Так, у нас, наприклад, зараз є в області волейбольний клуб «Решетилівка». Я знаю там багатьох хлопців, я знаю тренерів, всі класні хлопці, нема питань. Але, знову ж таки, якщо ці команди фінансуються з якихось приватних інвестицій, то це добре. Ну, це круто, це треба розвивати, треба цьому допомагати. Якщо ці клуби фінансуються з бюджету, то я вважаю, ну, таких клубів не повинно існувати.
А якщо, наприклад, завтра хтось, скажімо, там якась громада вирішить вас підтримати, ви будете проти цього?
Давайте так, якщо громада вирішить підтримати дитячий спорт, у нас, наприклад, є ще на базі нашого клубу академія, то ми, звісно, були б раді.
Ну, якщо вона хоче підтримати клуб «Дияволи», що тут буде погано?
Ну, я не вважаю, що це правильно. Ну, все ж таки, у нас є на даний момент проблеми більш такі важливіші. Я думаю, у нас військо не повністю забезпечене. Я думаю, у нас є проблеми з дорогами, у нас є проблеми з лікарнями, у нас є проблеми зі школами, ЖКХ, ну, різні якісь такі проблеми. То, ну, я вважаю, що в першу чергу кошти повинні йти туди.
А якщо, наприклад, це будуть приватні інвестиції, то ми завжди відкриті до розмови.
Якщо говорити, що ми вже торкнулися війни, як допомагаєте клубам, можливо, Збройним силам України?
Так, ми на початку у нас, коли почалася війна, в нас був останній чемпіонат Полтави, він був доволі таки непоганий. Це сезон 2021-2022. У нас був певний бюджет на цей сезон, то у нас, наприклад, там те, що в нас залишилось, там бюджет в розмірі 30 тисяч гривень, ми виділили одразу, перевели на ЗСУ на рахунок спеціальний, тому що, ну, розуміли, що вже далі чемпіонату не буде, не будуть грати, якби у нас всі хлопці це підтримали. Також допомагали і речі в шпиталь носили нашим військовим, і кров здавали, і хлопці, я знаю, і я, і багато хто віддавали своє взуття там, кому треба було на потребу ЗСУ. Тобто і грошима допомагали, і донатили. Ну, якби, чи можемо, тим допомагаємо. У нас два гравці з нашого клубу зараз служать в ЗСУ. Їх мобілізували, ну, служать теж, якщо треба, то допомагаємо.
Якщо говорити взагалі про бронювання, ви маєте право на бронь?
Ні, спортсмени не мають права на бронь, і дуже шкода, що і, наприклад, тренера, які працюють в спортивних школах, в школах вищої майстерності, вони не мають бронювання. Хоча Верховна Рада в минулому році і позаминулому році намагалася провести закон, де тренерів прирівняли б до педагогів, до вчителів, але, ну, цей закон не пройшов. То зараз спортсмени не мають, але, скажімо так, я нормально відношуся, коли спортсмени можуть бути мобілізовані, але чисто з людської точки зору, ось, наприклад, хтось не може поїхати на якісь змагання, кудись, умовно, там в Полтаву там, або в інше якесь місто. Хтось боїться вийти з дому в магазин, бо, знову ж таки, можуть мобілізувати, а хтось у військовий час їде за 100 мільйонів грати в Челсі. А хтось спокійно може наживо поїхати подивитися бій Олександра Усика в Саудівську Аравію. Тобто в мене нема питань до хлопців, але знову ж таки, якщо ми суспільство, якщо ми держава, то ми повинні бути всі рівно, незалежно від рівня майстерності, від фінансової винагороди. Тобто всі повинні бути рівні. У нас виходить так, що одним можна все, іншим нічого. Ось це трішки не подобається.
Ну, добре, багато критики в нас сьогодні дуже з різних, скажімо так, напрямків лунає і щодо мобілізації, не мобілізації, і по тому от ви говорите, як повинен розвиватися спорт, яка там ситуація. А ви готові от брати ініціативу в свої руки і змінювати ситуацію?
Так, ми готові. Зараз на цьому тижні у нас пройшло засідання, вибрали нового голову Федерації обласної волейболу. Маємо надію, що у нас таки підуть зміни. Зараз ми Вибрали голову не на 5 років, а на 2 роки. І маємо надію, що почнеться якесь життя. У нас виходить так, ось просто ми теж сиділи та з хлопцями розмірковували. Харків. Є жіночий дивізіон, навіть просто любительський, ми зараз не кажемо за професійний спорт. Є жіночий дивізіон, є чоловічий дивізіон. Дніпропетровськ, три чоловічих дивізіона грає. Запоріжжя теж грають чемпіонат, Кременчуг теж грають чемпіонат, Олександрія теж грає чемпіонат, Київ, чотири дивізіона грають чоловіків. Ну, вибачте, кожне з цих міст Росія обстрілює набагато частіше, ніж Полтаву. У нас в Полтаві взагалі нічого немає. Тобто ми б хотіли б зробити чемпіонат області. Я не знаю, вже в цьому сезоні ми встигнемо, не встигнемо це зробити, але з наступного року ми точно б хотіли це зробити. Ми хочемо зробити чемпіонат міста, хоча б якийсь. Ну, щось теж потрібно починати. Я розумію, що, ну, багато команд не набереться. Я розумію, що, можливо, таких добрих, гарних команд, якщо 2-3 назбирається, це буде супер. Я розумію, що багато хто не хоче зараз десь виїжджати, тренуватися, грати. Багато хто боїться, хтось, можливо, з країни десь виїжджає різними методами. Ну, людей стає так чи інакше менше. Але, знову ж таки, у нас при клубі у нас є академія. Принаймні ми намагаємось кимось замінювати, скажімо так, більш досвідчених гравців. Ми теж не молодіємо. Ну, намагаємось молодь трішки підтягувати.
Оця академія, вона для кого і в якому режимі вона працює?
Ця академія створена для всіх бажаючих, для любителів, для аматорів. Може записатися, прийти будь-хто, навіть якщо хтось вже має якийсь рівень, або той, хто взагалі не має рівня. Вона створена для того, щоб залучати перспективних гравців, або, скажімо так, тренувати, виховувати перспективних гравців і найкращих делегувати до першої команди.
Ну, є якась вікова ж там?
Ну, зараз у нас працює тільки старша група від 14 років і безграничного віку. Тобто ж від 14 може прийти будь-хто бажаючий.
Ви говорите про те, що змінювали склад керівництва федерації. Ви ніколи не думали поєднати свою діяльність з політикою?
Так, мені цікаво. Я б хотів би в майбутньому стати депутатом Полтавської міської ради. Мені це цікаво. І в першу чергу я б хотів би опікуватися питаннями спорту, скажімо так, то, в чим я знаю, що я знаю, в чому я розбираюся. Бо багато у нас депутатів, скажімо так, займаються одним по життю, а йдуть кудись в інше русло. Ні, я б хотів би займатися саме розвитком спорту.
Ви стикалися з якимись, скажімо, такими негараздами, коли ви звертаєтеся до депутатів нашої ради, якимись питаннями, скажімо, вашого напрямку, і от ви не отримуєте відповідного відповіді, відповідно якихось дій?
Ні, ні, я звертався до кількох депутатів, які в цілому допомагали, принаймні намагалися допомогти. Я не буду називати їхні прізвища, але намагалися допомогти нам вирішити певні питання.
Добре, ви говорите про те, що ви б змінювали ситуацію в тому напрямку, скажімо, в напрямку спорту, я правильно розумію?
Так.
От ви завтра стали одним з керівником міста, і, власне, що б ви змінили, тільки так коротко, раз, два, три, і яким чином?
Коротко тут дуже важко сказати. Ну, по-перше, я б зробив би так, щоб намагався максимально зробити, щоб максимально легше працювалося тренерам. У нас, я з власного досвіду можу сказати, що коли прийшов, наприклад, в ДСШ, ті тренера, які працюють вже роками, там 10 років, 20 років, у них, можна сказати, є все. Тренера, які приходять відразу після навчання або тільки починають свою тренерську кар'єру, наприклад, от на базі ДСШ, то тут вже є проблеми. Я прийшов, мене взяли, наприклад, у 2019 році працювати в ДСШ на півставки, але я кажу, дайте мені, ну, можливість, де мені працювати, і інвентар, чим мені працювати. А в нас мені кажуть, та ні, хлопче, ти йди сам по школам, і шукай собі спортивну залу сам, а там десь повинні бути і м'ячі. Розумієте, от я хочу зробити систему, що кожен відповідає за своє. Тренер не повинен замислюватись, задумуватись, де йому взяти зал. Тренер не повинен думати, де йому взяти м'ячі. Тренер не повинен думати, як йому добратися на змагання. Тобто я через це все пройшов там в Європі, і коли я намагався, прийшовши до ДСШ, я намагався, ну, хоча б людям пояснити, як це все повинно працювати, мені в ДСШ нашому другому сказали, та ні, хлопець, ти пересидів в Європі, Україна то не Європа, і давай трішки до наших реалій призвичайся. Ну, ось я б хотів би це змінити. Плюс такі, як...
Що для цього потрібно? От ви говорите, я б хотів це змінити. Що для цього потрібно? Потрібно, я не знаю, політична воля, потрібні гроші. Що потрібно для цього?
Ну, в першу чергу, я вважаю, потрібно залучати саме фанатів спорту, людей, які не сидять на теплих місцях за гарну зарплату, а люди, які реально хочуть щось змінювати. Я вважаю, треба залучати людей з досвідом, які були, скажімо так, там в Європі або в більш розвинутих країнах, які бачили це все на власні очі, як повинно це все працювати. Вважаю, рівнятися завжди потрібно на кращих. Розумієте, ну якщо, наприклад, Польща три чемпіонати світу поспіль грає в фіналі, якщо, наприклад, їхні збірні молодіжні, юніорські, кожна виігрують постійно чемпіонати Європи і світу, якщо в них одна з найсильніших ліг, одна з найсильніших систем, то ми повинні рівнятися на них.
А в нас виходить так, що у нас збірна України там раз за 20 років виходить на чемпіонат світу і вже вважають, що це добре. Ні, це не добре. Ми повинні там постійно грати. Ось я вважаю, в першу чергу треба залучати професіоналів, люди, які цим живуть. Друге, я вважаю, таки так потрібна політична воля. Наприклад, от знову ж таки, на прикладі, як я прийшов, а мені сказали: "Ні, ти сам іди і шукай собі зал для того, щоб десь тренувати". Я вважаю, що повинна, ну, потрібна бути політична воля, щоб, наприклад, начальник управління спорту, начальник управління освіти сіли між собою і вирішили, що одна школа, наприклад, у нас бере волейбол, друга школа бере футбол, третя школа бере баскетбол. І коли приходить тренер, то у нього не постає питання, куди мені йти. Тобто він знає, що у нас, наприклад, є одна школа на Леваді, одна в центрі, одна на Алмазному, одна на Половках, такий-то, такий-то, такий-то час, і тренер може собі вибирати, де йому зручніше. Ось я вважаю, ну так повинно бути. А я з власного досвіду кажу, що я тоді пройшов, ну, там 20-25 шкіл у нас в Полтаві, і знову ж таки знайшов тільки одну школу, бо там працювала моя вчителька фізичного виховання, у якої я в свій час займався. І, можна сказати, завдяки неї я пробився до цієї школи. І, ну, я не знаю, як в інших там ДЮСШ, там, з футболу, там, з інших видів спорту, але, ну, у нас тренери, які починають свою, скажімо так, тренерську кар'єру, групу початкової підготовки тренують, ну, ось такі проблеми стикаються.
З тим розібралися. Ще що змінюємо?
Фінансування. Я вважаю, що тренери повинні отримувати гідну заробітну плату, тому що, скажімо так, у нас є деякі тренери, які вже за віком, ну, скажімо так, вже пенсійного віку, тобто вони там, якщо не сьогодні, то завтра вони вже підуть на пенсію. Ми повинні змінювати кадри. Наразі у нас така ситуація в країні, що хлопці молоді не хочуть йти, тому що, перше, це потрібно через воєнкомат проходити. По-друге, мінімальна заробітна плата. Ну, вибачте, ну.
Тренер отримує мінімалку?
На початку так, коли приходить, ну, у нас, скажімо так, більше тренери отримують за вислугу років, за стаж, за категорію, тобто йде більше нарахування, йдуть за це. А на початку тренер отримує мінімальну зарплату і дуже важко, ну, залучити гарних фахівців. Я, наприклад, з грудня 22-го року був директором нашої полтавської ДЮСШ. В мене була можливість привезти сюди, в Полтаву, одних з найкращих тренерів дитячих в Україні, але, ну, мені не дали цієї можливості зробити, розумієте? Тобто тренери на початку війни були готові, можна сказати, задармо йти сюди працювати. Але мені там відповіли вони в управлінні спорту у нас, вони не полтавські, вони пенсійного віку, ти нам дай наших молодих вихованців. Ну, ніхто сюди не хоче йти.
І повертаючись до діяльності волейбольного клубу «Дияволи», які перспективи у найближчий час ви бачите?
Ну, в найближчий час, чесно сказати, дуже важко на щось розраховувати, принаймні в цьому сезоні. Знову ж таки, ми втратили один сезон, у нас немає чемпіонату області, у нас немає чемпіонату міста. В минулому сезоні ми грали в дуже сильній лізі в Дніпрі. Там були дуже, ну, я вважаю, дуже круті команди навіть по рівню українського чемпіонату. Було багато гравців Суперліги, багато гравців вищої ліги. І я вважаю, наша команда грала на рівних з досить досвідченими гравцями. Зараз, я вважаю, цей сезон у нас знову ж таки втрачено в Полтаві. Ми маємо плани на майбутній сезон, маємо надію, що все ж таки війна закінчиться, що все ж таки повернуться наші гравці, що ми зможемо знову ж таки когось повернути, хто поїхав до інших міст, хто раніше був у нас в Полтаві. І на майбутній сезон все ж таки будемо щось думати. Паралельно, якщо буде така можливість, ми хотіли б шукати потенційних приватних інвесторів. І якщо буде така можливість, можливо, навіть заявитися на чемпіонат України до другої ліги. Я вважаю, що навіть зараз, втративши 3 роки, я вважаю, у нас досить непоганий склад. У нас також, наприклад, зараз може закінчити професійну кар'єру Віталій Сухінін. Це, я вважаю, один з найкращих гравців взагалі в Україні. І якщо, наприклад, він вже тут оселиться в Полтаві, то я вважаю, що для нашого клубу це б була дуже серйозна допомога.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу.
Дякую вам.
Побачимося.